Уже тиждень тернопільські рибалки можуть ловити рибу не на один гачок, а на п'ять. І мати при собі більше однієї вудочки. Закінчилась дія наказу про нерестову заборону, тож тепер у любителів порибалити трохи більше можливостей. А ще з 10 червня можна виходити на воду на човнах.
Закінчилась дія наказу про нерестову заборону, яка починалася від 1 квітня і діяла до 10 червня. Відповідно, цим наказом заборонявся вихід на воду і, відповідно, були місця, які були закриті для рибальства. Дія цього наказу закінчилася, тепер рибаки можуть ловити практично всюди, причому не на один гачок, а на 5 гачків і спінінг, тобто на 5 вудок. І мають право виходити на човнах.
В нерестовий період не обійшлось і без порушень та браконьєрства. Під час дії наказу про нерестову заборону у 2016 році трапилось 58 правопорушень у Тернопільській області. Сергій Санник каже, що це більше, ніж минулого року. З них 18 грубих порушень, одна з яких має ознаки кримінального злочину, і 33 легких, за які порушники відбулись штрафом. І хоч нерестовий період закінчився, певні обмеження на вилов риби залишились. До них відноситься добова норма вилову та маломірка.
Звичайно, обмеження є, закінчилася нерестова заборона, але обмеження лишилися. В першу чергу це обмеження добової норми вилову. Добова норма вилову складає 3 кг, а на утемерських ставках 5 кг на одну особу. Ну і відповідно обмеження по маломірці, по розміру риби. За це також накладаються штрафи і досить немалі. Лин 20 см, лящ 32 см. Штраф за лина 119 гривень, за ляща 170. Сазан 306 гривень штрафу. Штрафи досить серйозні. Судак 510 і щука 340.